Так, всім добрий день. Сьогодні у нас десяте березня. десяте березня. Що ми робимо? А я не знаю, буде на камеру видно, не видно. Зараз отак стану. Фон темніший. Ще нічого не робив, уже тільки проїхав, уже наче ефект є. Тут ще не роблено. Що ми чудимо? Показую карбамід, марка Б. Добрива це ще в мене куплені у двадцять першому годі. Спасіба кацапам, ніяк не можемо їх потратити. Економно ми до цього підійшли. Через отаке решето засипаємо, щоб от фільтрувати, ну воно видно камінці. Тут у мене і миші попадаються, все що завгодно. Значить, приблизна норма внесення сто кілограм. сто кілограм це в фізичній, е, тому, не в діючій речовині, а сто кілограм фізичній. Отакий стан у нас пшенички. Не без того, що попадаються отакі грудки. І їм нічого не можу зробити. Так, розкидаю. Ну а що? Так, оце таке діло. Значить, роблю юмезом, ось уже по посадках їздив. Так, покажу, що воно. Значить, не без того, що є, ну, видно, не видно на камеру. Трохи предполагаю, що у сівалки не всі язички. Ну, таке буває, той, хто знає, що СЗС це така сівалка, що там все должно бути дуже той. Так, це ж у мене цей посів, що широкорядним способом. Далі буду переїжджати, переїжджати на той. Це таке діло. Так, все, я засипаю. Тоді включусь трошки, може, з трактора. Оце отак. Так, все, заправився. Що я все розказав? Сиплю карбомід. Да, вроді би казав. Сипем через основні банки, не через добривні. Ну, мені так легше. Катушки у мене стоять на ячменному висуву по книжці, якщо вдруг кого що інтересує. І відкрито приблизно, приблизно десь дев'ять міліметрів основної катушки штангелем міряв. Оце таке. Глибина, е, глибина посіва пшениці, глибина посіва дисків. Ну, самі розумієте, де за колесом влазить, де не влазить. Так, все, коротше, отако закриваємо. Ходю, ходю я е, е, четвертою передачею. Може, хто скаже бистро, медленно, по тому, скажіть мені. По пару, ну, третьої це волинда, це взагалі. Так, погнали.
Укидаю третю, а тоді заразом і переключаємося на четверту. Трошки підриплює. Ну, бо може я такий спеціаліст спеціальний. Так, все, колотимо. Запчасті, блядь, з безпілотників вон валяються. Якого хера? Ну, отак работаем. Так, нехай буду заканчивать, включу. Так, все, я закончив. Ось, о, пройшов крайній проход. Зараз заглянемо, що тут робиться. Ну, як завжди, це зараз по краю просиплю. І ще дивіться, що на тому. Ну це не може, щоб так було для мене. Льопає, ще й льопає. Ну, ну тут пусто, я і знав, що тут пусто. Все, зараз по краю протягну ще. І все, на виход. Так, все. На цій ноті буду заканчувати. Всім миру, всім добра, врожаїв.